Вітаю! Мене звати Ірина Абалєнцева. Я консультант по системам автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному ролику ми розглянемо, як виконати нарахування та виплату мобілізованим працівникам. Тема буде розглянута для конфігурації BAS Бухгалтерія версія ПРОФ. Для нарахування оплати мобілізованим в першу чергу слід створити нове нарахування. Для цього переходимо у розділ «Зарплати і кадри», «Довідники та настройки», «Нарахування». Створюємо нове нарахування. Обираємо категорію «Нарахування мобілізованим». При цьому програма запропонує заповнити дані за шаблоном. Погоджуємось. Вказуємо найменування. Оскільки розрахунок середнього заробітку у конфігурації BAS Бухгалтерія версія ПРОФ не автоматизовано, нам пропонується два варіанти розрахунку суми до нарахування. Вручну для цього спосіб розрахунку залишаємо фіксованою сумою. Другий варіант автоматичний. В такому випадку вказуємо спосіб розрахунку по денній тарифній ставці, а також проставляємо прапорці зарахування відпрацьованого часу та зарахування норми часу. При цьому середньоденну ставку необхідно розрахувати самостійно, а сума до нарахування мобілізованому буде розраховуватись автоматично в залежності від норми часу по виробничому календарю. На закладці «Податки та бухгалтерський облік» обираємо вид доходу ПДФО 101, вид ЄСВ підтягнувся автоматично по шаблону. Далі при необхідності обираємо особливий спосіб відображення зарплати. Якщо такого немає, створюємо новий. Також при необхідності змінюємо рахунок обліку розрахунків з працівником. Далі заповнюємо закладку «Звіти», де обираємо дані для відображення в звітності. Після цього необхідно створити документ кадрового переведення. В цьому документі ми призначаємо співробітнику нове нарахування. Вказуємо співробітника, дату переведення, яка має відповідати даті мобілізації, та встановлюємо ознаку «Змінити умови оплати праці». Далі, замість окладу по днях, який було призначено при прийомі на роботу, обираємо нарахування мобілізованим та вказуємо розмір середньоденної ставки, розрахований заздалегідь.
Проводимо документ. Нарахування оплати мобілізованим виконується у документі «Нарахування зарплати». Створюємо новий документ та заповнюємо. Програма автоматично визначила період, за який працівник відпрацював на підприємстві, та з дати мобілізації виконано нарахування мобілізованим. Проводимо документ. Далі можемо перейти до виплати. Для цього відкриваємо зарплати і кадри, відомість в банк або в касу, залежно від того, який спосіб призначено співробітнику для виплати. Для здійснення виплати працівнику ми можемо обрати чергову виплату, як зазвичай виконується виплата заробітної плати. Також є можливість створити окремий варіант виплати, але при цьому необхідно буде самостійно контролювати суму до виплати в аванс і в кінці місяця. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. А якщо у вас залишилися питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтеся за контактами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює заради користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!